Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго дня, мене звати Софія, я передаю вам привіт з міста Кам'янське. Ми знаходимося зараз на ринку. Ходімо, подивимося, що там по цінах і що там є.
Ми одразу переходимо до м'ясного відділу. Тут у нас є ошийок свиний та філе по двісті п'ятдесят гривень, лопатка за сто сімдесят гривень за кілограм, м'якоть за сто вісімдесят гривень, підчеревок коштує двісті двадцять гривень за кілограм, а сало коштує від дев'яноста до ста п'ятдесяти гривень. В молочному відділі у нас є сир, який коштує сто сорок гривень за кілограм, яйця коштують по сорок гривень за десяток. Ну і ми з вами переходимо до овочевого відділу. Тут у нас помідори від сімдесяти п'яти до ста десяти гривень за кілограм, зелень вся по десять гривень, картопля шістдесят п'ять гривень за кілограм та редиска за сорок гривень за кілограм. А тепер пройдемось трошки по фруктах та ягодах. У нас тут є черешня по сто двадцять гривень за кілограм, манго коштує сто сорок гривень за кілограм та ківі за сто п'ятдесят гривень за кілограм.